Мене звати Дана, я вокалістка гурту Вів'єн Морт.
Я Дмитрий Монатик.
Упаду, голову даду, упаду.
Я Ната Смирина, группа «Пурпур».
Мене звати Марія Чайковська.
Чекай, лягай зі мною поруч.
Я Христина Соловій.
Тримай мене міцно.
Вважаю Святослава своїм хрещеним батьком по житті.
Вторая песня в моей жизни, которую я научился играть на гитаре, это была песня «Сосны».
Сосни, навколо моя стіна.
Во дворе все собирались и говорили: «Дима, тебе нужно на сцену».
Завдяки Славі Вакарчуку я почала писати, співати пісні українською мовою.
Він доказав свою самобутність, і далі таким, як я, вже була вільна дорога, так само лишатися собою.
Океан Эльзы – это группа первооткрывателей. Это фантастически непомещаемая в голове мысль, что украинская группа может собрать стадион.
А за вікном майже весна.
Хіба ти можеш жити без мети?
Все буде добре для кожного з нас, все буде добре, настане час.